Дякую, шановні колеги, пане міністр, шановні учасники конференції. Для нас, для українців, не секрет, що російський імперіалізм вже не одне століття намагається знищити українську культуру та стерти українську ідентичність. З початком війни проти України у 2014 році ці спроби стали очевидними всьому світові. Росія понад десятиріччя грабує та привласнює українську культурну спадщину на тимчасово окупованих територіях Криму, Донецької, Луганської областей ще до повномасштабного вторгнення. З 2022 року злочини агресора проти української культурної спадщини стали ще більш масованими та зухвалими. Ворог вчиняє масштабні та систематичні напади, руйнування та пограбування української спадщини. Вони не виправдані жодною військовою необхідністю та не є випадковими. Вони є хрестоматийними прикладами воєнних злочинів. Світ став свідком захоплення об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Криму, невибіркових обстрілів архітектурних ансамблів Одеси та Львова, знищення ракетними ударами музеїв Сковороди та Шухевича, розграбування музеїв у Херсоні та Маріуполі, обстрілів релігійних пам'яток у Харкові та Одесі. На окупованих територіях Росія проводить русифікацію, забороняє українську освіту та знищує українські підручники з історії. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення зруйновано, пошкоджено або розграбовано понад 1080 культурних та історичних пам'яток. Міжнародні мистецтвознавці кажуть, що пограбування російськими окупантами українських музеїв може бути найбільшою колективною крадіжкою творів мистецтва з часів нацистського пограбування Європи у Другій світовій війні. Масовий характер цих злочинів дозволяє розглядати їх як злочини проти людяності, а той факт, що вони є частиною ширшої системної кампанії українського знищення українського народу, як елемент злочину геноциду. Росія системно кожного дня вбиває українських громадян. Росія системно в перший час з часів Другої світової війни вкрала і вкрадає тисячі українських дітей, намагаючись лишити нас майбутнього. Росія системно знищує об'єкти культурної спадщини, грабує їх, намагаючись лишити нас нашої історії, нашого минулого.
Саме так виглядає геноцид. Знищення, намагання знищити нас зараз, залишити нас без майбутнього і знищити нашу історію. Ми всі маємо про це пам'ятати, і ми всі маємо об'єднаними зусиллями з цим боротись. Тому що злочин геноциду має бути доведений, і ті, хто організували вчинення злочину геноциду, мають бути покарані. На це спрямовані зусилля не тільки української правоохоронної системи, з цим ми працюємо спільно з нашими міжнародними партнерами. Цей час, я вірю, настане. Для того, щоб більш ефективно розслідувати кримінальні провадження, пов'язані з воєнними злочинами, що стосуються культурної спадщини, в Офісі Генерального прокурора мною створено спеціалізований підрозділ, який здійснює процесуальне керівництво у таких кримінальних провадженнях. Наразі ми розслідуємо більше 70 таких проваджень, які мають комплексний характер. Ми вже спільно з слідчими СБУ сьогодні ідентифікували та оголосили підозру винному в організації обстрілу музею Сковороди. Це полковник Збройних сил Російської Федерації, командир винищувального авіаційного полку, який віддав наказ про обстріл цієї пам'ятки нашої історії. Ми також посилюємо нашу співпрацю щодо розслідування цих злочинів з українськими державними інституціями, нашими міжнародними партнерами та громадськими організаціями. До тематичної робочої групи, утвореної в рамках Міжнародної ради експертів при Офісі Генерального прокурора, це платформа, в якій ми співпрацюємо з громадськими організаціями щодо розслідування воєнних злочинів, вже долучилися десятки організацій, які допомагають нам в розслідуванні злочинів проти культурної спадщини. Ми щиро вдячні усім нашим партнерам. Ваша експертність є незамінною для протидії цим надскладним транснаціональним злочинам. Українська культура та історія мають величезну цінність не тільки для нашого народу, а для культурної спадщини Європи та всього світу. І лише спільними зусиллями, дякую, що пане міністр кілька разів згадав про необхідність спільних зусиль. Лише спільними зусиллями ми зможемо зупинити агресора, захистити наше сьогодення та зберегти і відновити безцінну спадщину минулого заради майбутніх поколінь.
В лютому цього року Офіс Генерального прокурора за підтримки пана міністра, наших міжнародних партнерів, ми провели першу конференцію в рамках нашого проекту United for Justice, об'єднані заради справедливості, де ми презентували наші зусилля по розслідуванню злочинів проти культурної спадщини України. На цій конференції одним із модераторів був мій друг, який вже увійшов у відставку в Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки, який очолював групу прокурорів, які допомагають нам в розслідуванні воєнних злочинів. Його ім'я Ілай Розенбаум. Він є дуже відомим прокурором, він є, як американці говорять, Nazi Hunter. Тобто він розслідував дуже багато кейсів, дуже багато кримінальних проваджень щодо колишніх нацистів під час 70-х, 80-х, 90-х років минулого століття. І він згадав один кейс, коли тільки 2 роки тому одна родина отримала повернуту картину, витвір мистецтва, якою ця сім'я втратила під час Другої світової війни. 80 років після завершення війни. Ми маємо діяти проактивно. Ми не можемо допустити того, щоб тільки нащадки тих, хто втратив, змогли отримати те, що вкрадено. Тому комплексні зусилля всього світу зараз об'єднані задля того, щоб не тільки припинити знищення нашої культурної спадщини, але встановити всіх, хто причетен до її знищення, встановити всіх, хто причетен до пограбування нашої культурної спадщини і притягнути їх до відповідальності. Дякую, шановні колеги. Слава Україні!